По сусідству з консульством, значить, офіційно? За метрів 10 від Генерального угорського консульства в Ужгороді нещодавно відкрили візовий центр. Оформити візу тут обіцяють за 10 днів. Вартуватиме це немало – 150 євро. Тоді як поруч в Генеральному консульстві Угорщини оформлення шенгену – 35 євро, термінового – 75. То чому ж така різниця? Телефонуємо за номером, вказаним на вивісці візового центру. Тут пояснюють, мовляв, усе зроблять максимально комфортно. Від клієнта потрібно тільки з'явитися один раз у консульстві для здачі біометричних даних та принести до офісу документи – паспорти, необхідні копії і завдаток – хоча б 50 євро. А які гарантії, що це ви даєте мені?
Ну, ви отримаєте візу по-любому, гарантія 100%.
Це через угорське консульство ви наше в Ужгороді робите, да?
Так.
Да.
Так. Наш офіс знаходиться біля угорського консульства.
Угу.
Ви просто приходите вже, ну, пакет буде готовий, ви прийдете здавати свої біометричні дані і особисто подавати свої документи. Ходите і заходите в консульство, здаєте і все.
А це ви з угорським консульством працюєте, та? Ви разом якось?
Так.
Ви від них, да?
Так, в Ужгороді.
Угу.
Так.
Натомість в угорському консульстві про цю співпрацю не чули і не знають.
На Закарпатье с визовыми центрами не работаем. То есть все другие учреждения, которые выдают себя за визовые центры или, не знаю, еще какие там названия могут быть, это частный бизнес предприимчивых бизнесменов. И мы к этим организациям, офисам, центрам отношения, конечно, не имеем. Мы здесь.
Хоча в Ужгороді вже є два візових центри, які офіційно надають послуги посередника в оформленні віз. Щоправда, вони співпрацюють зі словацьким та польським консульствами. Без посередництва візового центру нині оформлює візу Юлія Глеба. Так, каже, надійніше. Особисті документи та копії готова довірити тільки консульству.
Просто тільки зарубіжний паспорт принесли і записалися в інтернеті на очередь. Багато часу ми записалися, наприклад, на 10 годин, на 10:30. І от ми тепер ще чекаємо, що люди перед нами, які раніше були, не попали. Очередь треба відчікувати кругом. Як тут, так коли на паспорт зарубіжний, так само. І не дивлячись, що у нас є свої години, ми вже так просрочили.
Офіційно подати документи на оформлення угорської шенген-візи українці можуть в Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді або в консульстві у Берегові. Також є можливість подати документи через візовий центр, який знаходиться у Львові. З іншими структурами, нагадують в установі, консульство не співпрацює, як і не відповідає за документи та гроші, які ви можете віднести в будь-які інші установи.